Ісус народився в цьому світі, бо інакше неможливо було зробити те, заради чого Він прийшов, а це було вкрай необхідним. Кожен із нас підхопив цю хворобу. Наш стан був смертельним, жоден із нас не здатен нічого зробити, щоб уникнути захворювання або перемогти його. Ця універсальна неминуча пошесть називається гріхом. Вона провокує стан обману, нездатності, відділеності від Бога, бунту і залишає всіх нас під осудом. Однак Бог не бажав, щоб ми залишалися в цьому стані загубленості, мороку і прокляття, тому послав нам Спасителя, Господа Христа. Він народився, щоб прожити так, як ми ніколи не змогли б, і померти смертю, на яку заслуговуємо ми, і воскреснути з мертвих, здолавши гріх і смерть, а потім вознестися до Отця і правити всім заради нашого блага. Історія Різдва – це історія спасіння. Люди потребують порятунку, коли вони в небезпеці і не здатні самі нічого вдіяти. Святкуючи цієї різдвяної пори і міркуючи про народження Христа, подумайте над такими словами. Нема праведного ані одного, нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий, їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста, і щоб став увесь світ винний Богові. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. А тепер без закону правда Божа з'явилась, про яку свідчать закон і пророки, а Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три, десять, двадцять три. Який похмурий і безнадійний опис стану, у якому ми перебуваємо окремо від життя, смерті і воскресіння дитини з ясел.
Поміркуйте тепер над такими словами. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Римлян п'ять, шість, одинадцять. Те дитя в яслах народилося заради нашого виправдання й примирення з Богом. Самотужки ми були неспроможні досягти цього, саме тому Бог милосердно дав нам у дарунок свого Сина. Яка ж повинна бути наша відповідь цього Різдва? Поміркуйте. Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдується вірою без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не й для поган? Так, і для поган, бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри і необрізання через віру. Римлян три, двадцять сім, тридцять. Щодня ви проповідуєте собі якусь Євангелію. Я молюся, щоб Євангелія, яка звучить до вас з кожної частинки різдвяної історії, стала тією Євангелією, яку ви проповідуватимете собі, стикаючись із можливостями, відповідальністю, спокусами, небезпеками, випробуваннями і благословеннями в житті Божої дитини в зіпсованому світі. Що ви проповідуєте собі, коли отримуєте благословення? Євангелію власної слави чи Божої благодаті? Яку Євангелію ви проповідуєте собі, коли в житті трапляється небажане, неочікуване, незаплановане, невтішне і складне? Ви проповідуєте Євангелію, позбавлену Христа, що змушує вас почуватися самотніми і розгубленими, чи Євангелію Його присутності, сили, обіцянок і благодаті?
Коли хтось відкидає і кривдить вас, що ви собі проповідуєте? Коли ви хворієте і почуваєтеся слабкими, що ви собі проповідуєте? Коли вам бракує фінансів, яку Євангелію ви собі проповідуєте? Нехай добра звістка, яку вам проповідує народження Ісуса, стане Євангелією, яку ви будете проповідувати собі день за днем, допоки не досягнете вічності, де назавжди перебуватимете з тим, хто народився, щоб дати вам те, чого самі ви ніколи не змогли б досягти.